Усім привіт!
Усім привіт! Ви на каналі Super Max Play. І сьогодні ми зібралися разом із вами, щоб відсвяткувати 2000 підписників на нашому каналі Super Max Play. Усім дякуємо за ваші підписки, за ваші лайки, за вашу підтримку. Ми дуже для вас стараємося. Замість тортика ми купили макаронси і відсвяткуємо із вами цю подію такими чудовими, смачними тістечками.
Макаронси! Дякуємо, що ви нас дивитесь, ставите вподобайки. Кожний підписник – це одна частинка для нас. Дякуємо, що ви з нами.
Дякуємо за те, що ви залишаєтеся із нами, ділитеся нашими відео із вашими друзями і пишете ваші чудові коментарі. Ми читаємо кожен коментар і цінуємо кожного підписника. Дуже вас любимо. Почнемо із макаруна зі смаком Рафаело.
Рафаело.
Смачно пахне. За вас. Дуже смачно. Ніжний смак. Я б не сказала, що це прям дуже на Рафаело схоже, але є такий вершковий і кокосовий трошки присмак.
Дуже смачний крем та макарон. Наступний макарон – це дорблю груша
Цікаво буде спробувати.
та горішок.
Волоський горіх. Я думала, мені може не сподобатися, бо я не люблю блакитний сир.
Є присмак цього сиру солоненький.
Балдеж.
Так.
Начинка вершкова із присмаком так цього сиру. Дуже смачно.
Відкриваємо.
Переходимо до коробочки.
Вау.
Коробочка зі скарбами. Вай, боже, які вони гарні, дивіться, такі великі, гарні і яскраві, як наше майбутнє. Макарунчик журавлина камамбер. Такий ніжний, гарний. Тут, до речі, блискітки їстівні.
Відразу така кислинка, а потім чіткий смак камамберу. Зараз ще подивимося, може там є начинка.
Кисло-солодкий макарончик. П'ята полуниця. Ням-ням-ням. Напевно, дуже смачний.
Поєднання смаків повинно бути класно. Гарнюня. Бери, Максим, вашу порцію.
Їмо.
Їж, їж. Голови.
Дуже насичений смак, та він дуже вкусний, дуже смачний.
Клас. Ніжно-м'ятний смак, вершково-м'ятний і ніжна полуничка. Не хімозна така, а
Прям
натуральна. Клас. Хто полюбляє це поєднання, я вам дуже рекомендую. Так, далі на нас чекає макарунчик
Bubblegum.
зі смаком баблгам, жувальної гумки. Я люблю цей смак і в морозиві, і у різних цукерках. Він дуже смачний зазвичай. Дивіться, взагалі, який він гарний, які кольори.
Так.
Вай, вай, вай. Який це балдьож. І яке воно гарне. Як такі кольори взагалі зробили? Він не такий прям різкий смак, він ніжний, але дуже смачний.
Це дуже смачно. Наступний макарончик — це пармезан малина.
Ще сублімовані шматочки тут малини.
Нямі-нямі. Як пастила Боб.
Смачно, але мені б хотілося більше смаку малини. Не знаю, мені усі сири трошки схожі, наче це не пармезан, а якийсь просто сир. Пам-пам-пам. Далі у нас luxury макарунчик.
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад. Чи куштували ви вже дубайський шоколад? Напишіть у коментарях.
Так.
Всередині катаїфі і фісташкова паста.
Хто ще не знає смак ось цієї катаїфі із фісташковою пастою, він нагадує халву. Але не дуже. Не зовсім.
Це дуже смачно.
Сам крем такий ніжно-шоколадний. Смачно для тих, хто полюбляє шоколад. І дубайський шоколад вам сподобається.
Чорничний чизкейк.
Ням-ням. Ми переплутали назву цього макарунчику. Це у нас лаванда смородина. Таке цікаве поєднання. Зараз спробуємо. Пахне дуже лавандою. Ого! Прям такий насичений лавандовий смак. Саме цей джем, чи, не знаю, підварка смородинова. Я навіть бачу, тут є квіточки лаванди. Не знаю, буде видно чи ні. Далі мій улюблений персик. Ну, я люблю персик. Макарунчик ще я не куштувала. <laughs> Які знову гарні кольори. Клас, оцей крем прям як чизкейк. А персик, напевно, печиво, але щось я не дуже відчуваю.
Бананчик та карамелька.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Там карамелька.
Серединка якась, да? Є серединка, чи це?
Там карамелька.
Да, є трошки карамель, напевно. Шматочок сушеного банану є.
Йо-моє.
Смак крему не як карамель з бананом, а як шоколад з бананом. Жовтенький макарунчик.
Манго маракуя.
Да, тільки це я повинна була сказати. Жовтенький, як фіся. Кисло-солодкий смак.
Та начинка дуже кисла.
Відчувається більше смак манго. Таке дуже свіженьке.
Переємно. Це чорничний чизкейк. Бос. Усіх макаронів.
Вау! Galaxy такий, знаєте, прям космос.
Galaxy Flip.
Так. Серединка як чорничне варення таке. А сам крем мені нагадує чорничний йогурт. Далі такий цікавий макарунчик і дуже яскравий кавун диня з чорним кунжутом.
Гучі макарончик. Якось це морозиво кавунчик. Схоже дуже смак. Насичений.
Кавунчик мій фаворит.
І останній наш макарончик ананас полуниця. Навіть тут є шматочок ананасу. Чесно говорячи, ми вже дуже наїлися. Воно таке ситне. 50 відтінків. <laughs> Цей крем мені щось нагадує, наче якийсь десерт чи сирочок, ну, зі смаком полуниці. А печиво досить насичене, таке ананасове.
Макарони були дуже смачні.
Oh my God. Ну що ж, наші любі друзі, ми дуже раді були спробувати так багато смачних макаронців і бажаємо усім вам також такої можливості насолодитися цими чудовими тістечками. Ще раз вам дуже дякуємо за ваші підписки, за ваші лайки, за те, що ви просто є із нами, і за те, що ви нас підтримуєте. Чим більше ви підписуєтеся, тим більше ми робимо для вас якісного, крутого контенту. Вас вже цілих 2000! І сподіваємося, що ця цифра буде рости ще швидше і швидше.
Напишіть у коментарях, яке ви хочете відео, щоб ми зняли.
Пишіть ідеї і, можливо, ми оберемо саме вашу ідею для наступних зйомок.
Чому ви не пишете? Пишіть!
І усім гарного дня, гарного настрою. Бувайте!
До побачення телебачення!